Всім знову привіт, з вами я, Кирил. І <clears throat> сьогодні я буду відкривати хеллоуінські ящички, яких я можу, виходить, відкрити шістнадцять штучок. Це, чесно, непогано. За те, що я потратив на один мульті цей ящик, і от зараз от через двадцять одну годину буде другий. Тому я рахую, сподіваюся, що це буде непогане відкриття. Що хоча б якийсь один скін з цих сьоми я хоча б один здобуду. А завтра, коли можна буде відкривати оцей ящичок другий, то я засніму YouTube Shorts. Ну, як і з першим таким сундучком було. Ну, не будемо вже затягувати. Или як там кажуть, не будемо кота за хвіст тягнути. І давайте почнемо. А почнемо ми, скоріш за все, з цього. Да, вчора я добив п'ятдесятий рівень в Brawl Pass, і от сьогодні поробив ще завдання, добув усі конфетки, які тут були. Давайте відкриємо. М, Непогано. О, непоганенько. А тепер легендарний. Я чесно сподіваюсь, або ну, на якийсь гіперзаряд, або на, ле- цей, на якийсь скінчик. О, мене почули. О, да, цей скін це просто вау, це красота. Так і ще й значок, як лайк, імба. Те, що я і люблю. Окей, а тепер ех, прийшли ми до того, для чого я і почав робити це відео. Фу, давай. Дев'ять. Мені здається, це щось не дуже добре. Ну да, вообще ніякі скіни. Зато такі цікаві пінчики є. І, звісно, дуже рід, дуже рідкісні десять кредитів. Ну, неважливо. Давайте другий.
О, одинадцять. Оце вже мені дає сподівання на те, що тут буде якийсь скін. А так? О. Я думаю, це, скоріш за все, не міфік. Це от щось з епічних. Да. Так я й думав. Аїб. Напевно, так кажеться, Аїб. І все. Ну, в принципі, непогано. Хоча б один скінчик хеллоуінський в мене вже є. І, кре... І кредити, звісно. Ага, ні. Я все очікую цих скрімерів, поэтому вони мене не напугають. Блін, дев'ять. Скоріш за все, нічого не буде. Да. Навіть ні значків, ні пінов, нічого. Далі. Відкрию двома пальцями. О! Два пальці спрацювало! Ура! Одинадцять. Це вже мені дає сподівання. Будь ласка. Будь ласочка. Є! О, Руфус. Тін Руф. Тін Рус. Прикольний скінчик. П'ю-п'ю. Ва. І кредити, звісно. В принципі, ми от відкрили скільки? Тільки чотири ящика, а вже два скіна. Звісно, не міфік, не, ле... не лега, не гіперзаряд, але, але вже два скіна. Це вже добре. Ух, давай носом. Ех, в мене нос невдячний. Господи, невезучий в мене ніс. О, це. О, в мене один друг все хотів цей пін і відкрив його. І я його відкрив. Хе. Так, шостий. Блін. Знову дев'ять. О, блінги. Сколько? А нахер мне столько? П'ять тисяч. Мене там вони з таким запасом сидять. Мені на тридцять років там хватить. Капець. Ну окей, залишилось десять ящичків. Так, м- локтем. Давайте локоточком. Так, зрозуміло. Він мене теж невезучий.
Але дуже багато монет, що я, за що я дуже вдячний. Тому що монети вони завжди знадобляться. М, Чим же відкрить? М, Дулі. Відкрию дулі. Не спрацювало. О, дуже страшно. У. Окей. Відкриваємо наступний. М, Чим би відкрити? Відкрию лайком. З, лай... з лайком, з, з вподобайкою нам повинно повісти. Давай. Та що ж таке? Невже воно хоче, щоб наступний раз я дізлайк показував? Що? Ого, а я й забув, що тут можна відкривати бравлерів. Бастер? Непогано. <laughs> І спрей G G. Good game. Так, окей. В принципі, оце непогано було. Я взагалі м, таке не очікував. Ну що, давай дізлайком, друзі. Ніколи не хочу дізлайк показувати, але прийдеться. Та ну на, ти диви, а з дізлайком воно мені одинадцять дало. В смислі вже. Ну, заждіть, це легендаркою не може бути. Невже міфік? Чи гіперзаряд? От сука. О, есть. Іди нафіг. О, о, господи, цей старий скін. Да, це імба, це імба скін. Так ще й старий такий. Непогано. Мені оцей сундук поки що мені більш за всього сподобався. Окей, далі. М, Давайте з середнім пальцем. Ні. Фух, я вдячний, що середній палець мені нічого не дав. А то не хотів я тепер увесь час середнім пальцем відкривати. Ну ні. Дякую, не треба мені такого. Так, добре. Залишилось в мене всього п'ятсот двадцять вісім конфеток, а це означає всього п'ять ящичків.
Давай, скрещуємо пальчики, будь ласка. Ех. Зато Star Power на Рі- Ріко. When Rico falls below. М, м, це, це непогано. Це непоганий Star Power. Пасівка. Ого, ого. Дякую. Дякую, Суперсел. Мені монеток ніколи багато не може бути. Так, чотири залишилось. Давай. Блін, знову дев'ять. Але гаджет на Корделіуса. Блінги, доблери, монети, монети, тік. Блінги, монети, кредити, кредити. Поняв. Я, видно, вже, я, здається, вже і всю косметику тут е, заробив, що мені вже ні значків, ні спреїв, нічого не випадає. Або я такий невезучий. Ех, сука. Знову дев'ять. Ну, блін, ну чому моєму другу так е, пощастило? Йому з сундука випав гіперзарядний цей. О, Кенджі. Оцей серебристий. У мене є звичайний такий Кенджі. Але немає його гіперзарядного в- взагалі ніякого. Оцей би хоча б хотів би. Чесно, мені от зараз би, от просто навіть міфік скін. І все, я вже буду дуже радий, що мені вже на все пофіг буде. Предостанній. Е, Ну чому знову дев'ять? Да. От, от щоб ти тільки вийшов мені не скрімером, а от як скін. Ех, ну що ж, останній сундук на сьогодні. А завтра буде YouTube Shorts, де я буду відкривати другий сундучок, а тут це оста. М, Давайте спробу... Давайте тоді спробуємо лайком і дізлайком одразу, як інь-янь. О, десять. Значить, може, якийсь скінчик все ж таки буде. Тихо. Є щось, щось є, щось є. О, добре, добре, добре. Окей.
Ну, це точно, це, скоріш за все, не Ріко. Які в мене там епіки залишались? Я вже й забув. Ну, неважливо, це якийсь кінчик. Сподіваюсь, тому давайте. На рахунок три відкриваємо. Раз, два, три. О, це теж один із старих скін. Стоп, що? Ще щось? Ого. Ну давай. Раз, два, три. О, непогано. Прикольний скінчик. Ну, останній ящичок вирішив мене якось підбадьорити, але ех, цього не вистачить. Да. Відкрив всього два сундучка, навіть не легендарний, не міфік, не гіпер, а звичайні епіки. Але, в принципі, ми багато чого все ж таки відкрили. Так, я думаю, хто дивився м- мій минулий, мен- моє минуле відео з відкриттям, то вже знають, звідки в мене це. Ну, тепер в мене є ще отакий. Як отакий, як отакий, тільки для Хеллоуіна. Ну, я, скоріш за все, буду завжди ходити тільки з цим, тому що це гіперзарядний. Що тут? Ріко? Ні. Колет. Якийсь. Ну, чесно скажу, непогано все ж таки. Скажімо так. Мені вже випав хоча б один хеллоуінський скін, а навіть два. Тому, а могло б. Е, могло бути так, що взагалі ніякий, ні одного. Навіть ні одного такого, який з старих, з минулих Хеллоуінів. Тому, в принципі, непогано. Тим більше ще й Бастера відкрив. А я в останні, в останніх катках дивлюся, він, він прям імба.
Стоп. дев'ятсот дев'яносто три. Дійсно, я знаю. Я думаю, ті, хто знають, то зрозуміли, що я відсилаюсь на Лололошку. Да, я знаю, що він російський. Але ну от ви знаєте якогось українського або американського ютубера, який робить ну от, от такі сезони, як він? Ну це ж просто імба. А тим більше це точка невозврата, яка вже закінчилась. Ну, а що ще краще? Воно навіть краще, іноді воно буває краще, ніж ті ж Нетфліксі, з Нетфліксу або з Мегого, неважливо. Як деякі фільми, серіали, та, та ложки вони краще, ніж ті. Але <clears throat> не будемо про це казати. Ну, на цьому я вже буду закінчувати. Відкри... Як я і казав, відкриття було непогане, хоча б два скіна вибив. Це вже мені дуже подобається. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, ну, можете або просто передивитись це відео один, ще один раз, якщо вам захочеться. Ну, або написати коментарі, яку мені ігру ще познімати. Я думаю, все ж таки те, що я знімаю, вам подобається, але у вас же є свої інтереси. Те, що вам більш подобається, ніж там Brawl Stars або P U B G. Ну, але це вже буде у наступному відео. Усім па-па!